Колеги депутати, присутні в залі, гості міста, педагоги, медики. Така ситуація відбувається в Дрогобичі останніми днями. І до кінця логіці і в голові вона не вкладається, чесно кажучи. Ми багато говоримо і придаємо правильно і слушно зауважень до проблем міста, до комунальної частини, до бюджетної частини і інше. Але пропускаємо чомусь або замовчуємо, або дуже тихо обходимо той факт, який відбувся в ніч з 13 на 12 в Дрогобичі. В Дрогобичі відбувся терористичний акт, про який всі мовчать. Я не пам'ятаю, коли за останні роки або останні 25 років кидали гранати в Дрогобичі. Цього року, мені здається, відбулося, або в ці дні відбулося щось таке неймовірне, про що дуже бурно деякі громадські активісти, діячі описують в соцмережах, даючи певні коментарі тим подіям, які відбулися в цю ніч. Я вважаю, з неприпустимими своїми домислами і таке інше. Я не хочу зараз називати, хто що пише, я хіба озвучу реалії тої ночі. В одному з будинків в ту ніч ночувала сім'я з 4 чоловік, де було двоє дітей. Через буквально 8 метрів від тої стіни знаходилася стіна іншого будинку, де ночувала сім'я, в якій вікно, яке вилетіло, ночувала дитина 3 місяців. Це для тих, хто каже, що це зробив той, кому кинули на подвір'я сам. Сам собі. В той час, коли на подвір'ї стоїть автомобіль з заправленим газовим балоном. Я думаю, що не треба пояснювати, які наслідки могли бути після того, якби той балон рванув. Це для тих, які говорять сьогодні, що це було зроблено для того, щоб відволікти увагу від якихось інших питань. Це йде вже, по-моєму, 5-й або 6-й день після того, коли була вкинута граната. Реакції нуль. Міський голова записав відеозвернення, яке є розміщене на нашому інтернет-ресурсі. Я звертаюся зараз до вас, колеги-депутати. Ми не маємо стояти осторонь тої події, яка відбулася. Я думаю, що нам зараз треба буде або в процесі сесії прийняти звернення до наших правоохоронних органів, які мають взяти на особливий контроль ситуацію, яка сталася, Мають провести якнайшвидше розслідування, мають встановити причетних до даного інциденту, а особливо замовників. Як завжди ми розуміємо, виконавець – це є пешка в шахматній партії. Тут основне – встановити замовника. Бо я розумію наступний факт. Якщо ми зараз дамо можливість пропустити одну гранату, полетять наступні. А куди вони полетять? Ну, я сумніваюся, що кожен з вас тут може передбачити або спрогнозувати, на чиє подвір'я, чи відбудеться будь з ким з нас. Тому я вважаю, що ми сьогодні маємо включити до порядку денного питання про розгляд звернення. І я би хотів, щоб воно було підтримано одностайно рішенням нашої сесії. Дякую.